Яке трапилось 19 липня. Нашими спікерами є міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко, голова Національної поліції України Іван Вигівський, перший заступник голови Служби безпеки України Сергій Андрущенко та заступник Генерального прокурора України Антон Войтенко. Працюємо в звичному режимі. Спочатку інформація від наших спікерів, далі ви можете поставити питання, які стосуються теми брифінгу. Велике прохання дотримуватися принципів взаємоповаги і не перекрикувати один одного. Дякую, будь ласка, Ігор Володимирович.
Доброго дня, шановні колеги. Я хочу сказати, що у нас тут присутній керівник Головного управління Національної поліції Львівської області, керівник головного управління СБУ Львівської області і заступник начальника голови Національної поліції України, тобто це ті особи, які контролювали і вели це розслідування протягом цього тижня. Сьогодні тиждень, як було скоєно жахливе вбивство Ірини Фаріон, і всі сили Національної поліції, Служби безпеки України, Офісу Генерального прокурора і інших служб були скеровані саме на розкриття цього злочину. І вважаючи і дивлячись на той факт, що цей жахливий злочин для дуже важливий, і його розкриття дуже важливе для нашої держави, для громадськості. Тому за дорученням президента України ми сьогодні всі у Львові. Хочу сказати, що ми щодня доповідали президентові хід розслідування. Зразу скажу, це було нелегко розслідувати цей злочин, тому що він був ретельно підготовлений. В той же час ми сьогодні перед вами і готові перед суспільством, перед громадськістю, звичайно, і перед сім'єю, яка тут присутня, звітувати про попередню основну частину нашої роботи. Для того, щоб не було дописів, для того, щоб не було інсинуацій, всі білі плями, які нам були озвучені в другий, третій, четвертий день розслідування, на які ми тоді не могли дати відповідь, або не могли процесуально, або не могли дати, тому що ми ще всією інформацією не володіли. Тому ми сьогодні готові дати суспільству повністю майже на всі відповіді, майже на всі питання. Хотів би розпочати спочатку з інформації, яку надасть заступник Генерального прокурора України. Це інформація на дану секунду. Антон Войтенко, прошу.
Добрий день, шановні журналісти.
Будь ласка, ближче до мікрофону можна?
Шановна громада, шановні журналісти, шановні присутні, хочу повідомити, що прокурорами в ході досудового розслідування було проаналізовано великий масив інформації, які містяться в матеріалах кримінального провадження, і на даний час погоджено повідомлення про підозру особі, яка була вчора затримана в місті Дніпро за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України, це умисне вбивство. Крім того, прокурорами подано до суду Галицького районного суду міста Львова подано клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без альтернативи внесення застави. Саме на такому запобіжному заході будуть прокурори наполягати в суді. Тому на даний час маю такі новини.
Дякую. Ми зараз вам покажемо спочатку фільм, будемо зупинятись на деяких фрагментах і чітко будемо пояснювати, що відбувалося і як рухалося слідство. Буде коментувати голова Національної поліції, буде коментувати і перший заступник голови Служби безпеки, і інші посадові особи. Тобто все, що відбувалося протягом цих 6,5 днів розслідування, яке відбувалося не тільки на території Львівської області. Прошу.